Мої вітання! Ввожу на свою сторінку рубрику «Вправи». Роблю це для того, щоб економити свій час, економити ваш час. Тому буду поступово, потихеньку викладати ті вправи, які я найчастіше рекомендую своїм клієнтам для покращення свого стану, для пришвидшення досягнення результату. І перше, на що хотілося б звернути, з чого почати, це наша лімфосистема. З досвіду, з практики, з аналізу всіх моїх клієнтів, з ким я працюю, можна сказати, що в принципі 90% є набряки. Лімфа – це та система, яка виводить у нас токсини. Якщо вона не рухається, вона застоюється, і токсини у нас збираються в нашому тілі. Вправи з лімфосистемою я особисто поділю зараз на три рівня, причому три рівні не по складності, а три рівні по готовності кожної людини для себе приділити час. Хто скільки готовий приділити. Можна приділити хвилинку, можна приділити 30 хвилин, кожен обирає для себе, хто скільки готовий приділити для свого здоров'я, для покращення свого стану часу. Отож, перший рівень – це рівень, який займе у вас найменше часу. Зранку, коли ви прокинулись в ліжку, достатньо для вас буде вправи тараканчика. Я не скажу, що це достатньо для 100%, але якщо у вас обмаль часу, якщо ви постійно поспішаєте, якщо у вас немало важливо, як кажуть, лінь матушка, да, немає сили волі щось себе заставити собою робити, то хоча б зранку, коли прокинулись, в ліжку 2 хвилинки для тараканчика і все буде окей. Отож, прокинувшись в ліжко, потримали трошки лімфоузли. Ось покажу на камеру. Лімфоузли ключиця. Ось ключична кісточка. Потримали ручку тут. Потримали ручку тут. Можна дві ручки навхрест, кому як зручно. Можна так, можна так, але так зручніше. Можна по одній руці. Потримали, скільки тримати, буквально декілька. Якщо це ліжко, ми говоримо, що ви всю вправу будете робити хвилину-дві, то потримайте секунд 10-15, цього буде достатньо, щоб почалась відкриватись лімфа, рухатись. Потримали лімфоузли, основні ключичні, постукали під мишками. Отакою, не прямою ладошкою, а таку ніби як лодочку робите. І таким повітрям, да, ось лодочка, простукали. Пахові узли постукали, підготовили свою лімфосистему і далі чому особи вправа тараканчик? Руки, ноги підняли і дригаємо руками, ногами. Подригали. Трошечки подригали, лімфа собі стекла знову в лімфоузли, знову простукали, пах під руками, потримались зверху і знову подригали.
Як довго виконувати? Ну, 3-5 кіл, в принципі, буде достатньо для того, щоб активувати вашу лімфосистему. Другий рівень. Він не складний, але він потребує від вас трошечки більше часу, трошечки більше, ніж 2 хвилини. Сюди я, особисто я віднесла б вправи. Робота з тілом, робота з лімфою через вправи. Отож, для лімфи потрібен помпаж. Помпаж, який робиться нашими м'язами. Помпаж ми робимо нашим рухом, а таким чином вправи. Так як у нас лімфа рухається знизу вверх, ось сюди, нам потрібно її стимулювати. Як ми будемо стимулювати з ніг? Присіди, причому не повні, не півприсіди. Трішки присіли, встали, присіли. Буквально 10 присідів. Якщо вам важко так присідати, якщо є поручень, якщо можете підійти до дверей, можете підійти до поручнів, до дивану, до крісла, за будь-що, що можна втриматись, щоб тримати рівновагу. Тут тримаєтесь і присідаєте. Напівприсід. Таким чином ви робите помпаж, скорочуються ваші м'язи, піднімається лімфа. На руки у нас напівзігнуті. І починаємо. І при тому, що зразу включаємо спинку, зразу включаємо шию, стараємось ніби руки відвести за вісь тіла. Тобто не тут вниз, а сюди за спину. Ось так буде видніше. Туди за спину і опускаємо. І там ніби зводимо лопатки. Ми таким чином помпуємо лімфу з рук, ми включаємо, активуємо м'язи шиї. І так само йде помпаж з голови. При цьому не забуваємо, з першого рівня працюємо з лімфоузлами. Спочатку ми їх відкрили, тут відкрили, потримали, тут простукали, тут простукали, відкрили, зробили вправи, присіли. Причому вправи не на швидкість. Скільки робити? Присядів 10, на руки 10, нахили тулуба. Можна так робити нахили, можна повністю робити нахили. Для чого? Ми помпуємо живіт. В животі є м'язи, в животі також є лімфовузли, їх ще на порядок більше, ніж в ногах і руках, тому, в принципі, животом треба, і не просто треба, не просто потрібно, а обов'язково животом працювати, тому на ноги присяд, на руки згинання, на живіт нахили, бажано повністю нахили. І не можете повністю, зігнулись половинку. Не можете нагнутись в просторі, за щось тримаєтесь, себе страхуєте. Це може бути що завгодно. Стол, диван, крісло, що у вас є, можете триматись за двері, тут ви тримаєтесь і нахиляєтесь. Взагалі в ідеалі нахилятись повністю, тому що буде згинатись, розгинатись, згинатись, розгинатись. Ви помпуєте таким чином лімфу.
Але при тому всьому нахили мають бути повільні. Тут повільно, тому що ми не знаємо, як ви відреагуєте, як відреагує ваша шия, ваша голова. Тому нахили обов'язково повільно. Перші рази, будь ласка, робіть це зі страховкою або біля стіни, або за щось тримаючись. Скільки робити? По 10 разів. Зігнулись, присіли, руки зігнули, потримали лімфоузли, постукали. Знову 2-3 кола, в принципі, буде достатньо, і завершуєте загальною вібрацією тіла. Яким чином? Підняли, стали на носочки, п'яточку від підлоги підняли буквально на сантиметр, на два, цього буде достатньо, і опустились. І таким чином у вас іде дренаж. 5-10 разів, тільки не так, щоб там сусіди чули, да? Але достатньо легенько, і цього буде достатньо для того, щоб у вас пішла вібрація по всьому тілу. Ось такий, як я вважаю, другий рівень складності по роботі з лімфою. Чому другий рівень складності? Він не настільки складніший, скільки він просто більше займає у вас часу. Ну і третій рівень це рівень, який, в принципі, займе у вас найбільше часу. Я сюди віднесла б вижимання з тілом, але знову ж таки починаємо з лімфоузлів. Відкрили ключичку, постукали під руками, підготували, да? Постукали паховий узел. І, в принципі, можемо сказати, що ми вже готові до роботи з лімфою. Що ж таке вижимання? Беремо на захват, будемо вижимати, да? Будемо брати і поступово вижимати таким чином своє тіло. Будемо йти по току лімфи. Лімфа у нас йде знизу вверх, від кінчиків пальчиків ніг іде, піднімається до верху, в руках іде, піднімається, іде до верху, голова спускається донизу. Основні у нас лімфоузли під колінами, пах, живіт, в локтівій ямочці, як кажуть в народі, підмишки, да, за вушками у нас, на шиї, і все спускається основне сюди під ключичкою, як кажуть, венозний угол. Тому йдемо по току лімфи. Починаємо з ніг, вижимаємо ножки. Беремо, не поспішаючи, і вижимаємо. Під колінами легенько можна просто обійняти, потримати, розслабившись. Кому зручно, можете лягти і лежачи, як то кажуть, задерли ніжку і берете і так лежачи себе вижимаєте. Захватили. Ви бачите, Видно. Захватили, потримали. Захватили, потримали. Відчуття мають бути не зовсім болючі, але якщо у вас набряки дуже-дуже великі, ви можете дійсно відчувати больові відчуття. Тому беріть спочатку легше, хай ви не так інтенсивно, не так якісно прожмете, але не через великий біль, тому що коли будете робити через великий біль, це теж буде не окей. Біль має бути комфортний, такий, який ви можете витерпіти. Прожимаю. Можете однією ручкою вижимати, іншою тримати під коліно. Тут ви проганяєте, тут ви ослабляєте, відпускаєте лімфоузли. Не поспішаючи. Вижимка тіла у вас може, всього тіла може займати 10, 20, може навіть і 30 хвилин, дивлячись, в кого яке тіло, в кого який стан набряклості. Бачите, я поміняла руки, цією рукою я прожимаю тепер зовнішню поверхню гомілки, лівою рукою тримаю підколінну ямку. І проходжу знизу вверх. Можна підтягнути. В кінці прожали і показали, що ви протягуєте. Для тіла ви назначили, куди потрібно лімфі тікти. Потім берете тут, прожимаєте. Тут в багатьох буде, от ви будете зажимати, берете великий захват, бачите, не так пальчиками, а всією ладошкою защіпуєте великий захват. Дуже багатьох буде апельсинова шкірочка. Нічого страшного, ви прожимаєте, ви навіть можете для себе сфотографувати, які ви були до, які ви станете після, коли ви почнете працювати з собою на постійному режимі. І зовнішню сторону прожимаєте. Це я доволі досить швидко показую. В ідеалі ви захватили і одне місце тримаєте декілька секунд, секунд 15-30 тримаєте, і ви відчуваєте в руках, що там ніби щось пливе. Ви візьмете один захват, після 30 секунд ви будете відчувати у вас в руках зовсім інший захват, він буде ставати тонкішим. В руках ви будете відчувати, що у вас менше ніби об'єму, десь той об'єм в руках дівається. Можна так ніби перебираючи, але не поспішаючи. Одну зовнішня рука, одна рука, внутрішня рука, зовнішня, внутрішня.
І протягнули. І протягнули, протягнули, і простукали паховий лімфовузол. Протягнули всю ногу і можна знову ж таки ладошкою. Як ми прохлопуємо лімфоузли, лодочкою прохлопуємо повністю всю ножку. Протягнули. Точно так же з іншою ногою. Можна поперемінно. Одною рукою тримаємо під колінну ямочку, іншою прожимаємо себе. У кого дуже чутлива шкіра, можуть собі позалишати синяки, нічого страшного цього немає. Синяки пройдуть, зате у вас буде потім ідеальне тіло. Покращена шкіра, пружніша. Поперемінно. Будете помічати, що ви вже коли захвачуєте, коли вже будете проходити другий, третій раз, ви вже будете бачити, що в руки береться набагато краще, ваша шкіра набагато м'якша стає. Прогладили, прохлопали. Тепер прожимаємо руку. Зазвичай у багатьох ця рука передпліччя, да, воно, в принципі, не у багатьох воно набрякше, але в тих, в кого набрякше, легенько, поступово, тому що тут дуже ніжна шкіра, пройшлись, потримали ліктьову ямку. Можна так погладити, ніби направити, ніби вижимаєте лімфу, але це все досить легенько, не потрібно там аж таким шкребком витягувати, легенько пройшли по шкірі, і того буде достатньо. Потримали. Зазвичай проблема ось тут, оця ділянка. Її легенько прожимаємо. Ну, не досить легенько, але й не так сильно, щоб потім були синяки. Захватили і знову ж таки по току лімфи від локтя до паху. Протискаємо. Протягуємо.
Я вже це показала в ускореному режимі. В принципі, ви можете це робити трошки довше, інтенсивніше. Я ж кажу, скільки часу це буде займати? Хвилин 20-30. Скільки ви готові для себе приділити часу, аби бути здоровим, аби ваше тіло було в класній формі. Живіт. З животом, з боками нашими досить цікаво. В принципі, той самий захват, той самий принцип. Беремо і себе чвакаємо, жамкаємо, хто як називає. Захвачуємо бочок. Вже просто не буду вставати. Комусь це буде робити зручніше сидячи, хтось це буде, щоб було зрозуміло, що я роблю. Беру шкір і вперед. Захватили, потримали. Захватили, потримали. Хто відчуває, що у нього спинка не в ідеальному стані, понятно, що ви до спини не можете достати, можете просити своїх домашніх, хто вам може допомогти. Інший бочок. Це я вам показую в ускореному варіанті. Ви наскільки відчуваєте, тримаєте трошечки довше, проходите по два, по три рази. А як часто робити, я б рекомендувала до досягнення ідеальної фігури, на ваш розгляд, щодня робити. Якщо, скажімо так, ви потренувались надто інтенсивно, надто відповідально, ви відчуваєте, що вам на другий день болить у вас кріпатура, а може бути і таке, пропустіть, зробіть відпочинок. Зробіть відпочинок в один день, робіть через день, але на регулярній основі. Ну і живіт, щоб було в камеру видно. Прожимати за годинниковою, да, лінія ребер, прожимати за годинниковою стрілкою. Захватили, тримаємо. Захватили, тримаємо. Захватили, тримаємо. Захватили, тримаємо. Протягнули, з боків, з живота стягнули в бока, з боків підтягнули наверх під мишку. Все, і можете завершити так, як з другого рівня, вібрацію. Підняли п'яточку, опустились і зробили таку легку вібрацію по всьому тілу. Ось, в принципі,